Всім привіт! Друзі, сьогодні я вам покажу, як я готую домашній вершковий сир Філадельфію. Більше не потрібно купувати його в магазині. Просто спробуйте цей рецепт і ви закохаєтесь в нього. Він дуже смачний, а готується дуже-дуже просто. А головне, що інгредієнтів мені знадобиться по мінімуму. І перший із них – це сметана. У мене вона домашня, купую її на базарі, але можна брати й магазинну. Далі сюди додаю йогурт білий по-грецьки без домішок. Також всипаю 1 чайну ложку солі без гірки. І сюди ж додаю пів чайної ложечки лимонного соку. Потім гарненько все перемішую до однорідності. Ось таке все доволі ріденьке в мене виходить. Тому далі я беру друшлак або сито, укладую на нього марлю в два слоя і виливаю туди майбутній сир. Далі марлю ось так ось завертаю і мені потрібно поставити щось тяжкеньке. Я накриваю зверху тарілочкою і ставлю банку з водою. Далі це все відправляю в прохолодне місце, можна в холодильник, мінімум на 12 годин. Ну а потім, коли пройшов цей час, можна відкривати сирочок та його куштувати. Ви тільки подивіться, який гарненький він виходить, такий жовтенький. А ось подивіться, яка в нього така консистенція кремова, так і хочеться його вже намазувати на хлібчик. А ось стільки сиворотки з нього зійшло, мабуть, 100-150 мл. Сирочок перекладаю в ємкість, з якої мені буде зручно його брати, і можна намащувати на хліб. Особисто мені він подобається навіть більше, ніж магазинна Philadelphia. Та й по коштам це виходить набагато дешевше і вигідніше, так як сиру виходить доволі таки багато. Тому, друзі, спробуйте цей рецепт, я впевнена, що вам сподобається. Я вже не один рік готую такий сир і всім задоволена. Ну а ви напишіть, як вам такий рецепт. І до зустрічі в наступному відео.